У мене зі Львова приїжджає, от кілограм полуниці, він приїжджає зі Львова за полуницею. Ну, я кажу, чому? Кажу, що немає у Львові полуниці. Каже, бо я такої ще не їв. Ну і все. Він каже, бо мені нагадує смак дитинства. Ми не женемося за кількість, ми женемося за якість. Вчасно, головне вчасно посадка. Мусить садитися в серпні. Ми зараз вам покажемо, що ми в жовтні посадили, зараз подивіться результат. То теж цікаво. Регіону, бо і Львівщина, тут інакші вітра, інакша погода, але ми вирощували, знаємо, що тут таке і як, і воно смачне. У такому він стані зараз. Садили 25 квітня. Такий стан має. Ми вже думаємо, що будемо в липні кавун їсти. Бо от кавун мене дуже зацікавив. Ми того року будемо садити 1 гектар кавуна. Ну, пів, один рядок.
В минулому році скільки було у вас? Один рядок.
Так, ну 30 метрів. Ну, мали більше, ніж 100 кавунів.
А яка вага?
Самий більший кавун був 15 з копійками кілограм. 25 лютого садили картоплю, але вона вже давно є. Це є Рів'єра. О. Це є Рів'єра, це не є перша репродукція, це вже моя 10-та. А якщо перша, то вона більш урожайніша. О, в планах мати одну теплицю на цілий рік, щоб вирощувати все потрошки. Так, і показувати аудиторії.